Ми відстоюємо статтю 5 Конституції. Є народ, влада України, так? Народ, влада. Народ, влада.
Перекривати міжнародні транспортні магістралі.
Ця людина вперлася і не хоче йти.
Вже прийшов час і скати палити, і коктейлі можна покидати.
Ви розумієте це чи ні?
І хоча кожні 10 хвилин протестувальники таки пропускають по одній автомашині в обидва боки, колейка автотранспортних засобів утворилась чимала. Іноземні водії спостерігають за подією спокійно, українські бідкаються.
Хай йдуть до адміністрації, а не перекривають нам дорогу. Нам треба гроші заробляти.
Що це таке робиться? Ну, можна другим способом якось це все робити. Що я должен страдати, зараз я їду на загрузку і я не можу загрузитися.
Чому перекрили трасу, пояснює активістка Лілія Шиманська. Каже, люди не хочуть, щоб їхнім районом керував не місцевий чиновник. Мовляв, про цю особу мало що знають.
Ми, люди, не хочемо Чемеровецького. Ми хочемо, щоб в нас, по наших асфальтах, по нашому болоті, по нашому смітті ходив разом з нами голова районної державної адміністрації.
Жителі Ярмолинців запевняють, дорогу перекриватимуть щоденно, поки Валерій Довгань не напише заяву на звільнення.
І я сказав, і народ сказав, він тут не буде.
Натомість Валерій Довгань писати заяву не збирається. Пояснює, він ще не приступив до обов'язків голови Ярмолинецької державної адміністрації і тому самостійно звільняти з цієї посади не уповноважений.
Заяву писати ту, яку я, в принципі, ще не маю від чого відмовлятися, вважаю, що то є не в юридичній площині.
За словами Валерія Довганя, проблему можна вирішити, якщо сісти з громадою за круглий стіл, де разом і виробити меморандум співпраці для розбудови Ярмолинеччини. Люди на цю пропозицію поки не пристали.
Я запропонував цим людям сісти за стіл переговорів з усіма представниками громадських організацій, політичних партій, які діють на теренах Ярмолинеччини.
Наразі мітингувальники дорогу звільнили, транспорт рухається безперешкодно, але акція на цьому не завершилась. Пікетувальники перейшли під стіни райдержадміністрації, куди приїхав і губернатор Леонід Прус. Чи вдасться їм домовитися і як далі розвиватимуться події, повідомимо у наступних випусках.